Боб Вудворд написав книгу, в котрій багато цікавого про Україну та про війну проти Росії. Книга так і зветься «ВІЙНА». Там, власне, про російсько-українську війну, про Путіна, а також про війну в секторі Гази між Ізраїлем та Хезболою, і трохи про стосунки Байдена зі своїм оточенням та конкурентом, з Трампом. Хто такий цей Боб Вудворд, автор цієї книги? Йому вісімдесят один рік, американський журналіст, редактор газети The Washington Post і один з найвідоміших у США журналістів-розслідувачів. І от в такому солідному віці він все ще повний сил, енергії і написав оцю книженцію. Все-таки вісімдесят один рік у США – це вам не вісімдесят один в Україні, погодьтеся. Книга вийде п'ятнадцятого жовтня. А це зараз такий, типу, знаєте, напіврекламний, мабуть, матеріал. Окремі цитати з неї виклали вже на сайті CNN, і ми вам перекажемо те, що стосується України. Як виявилося, в приватних бесідах Байден криє матюками тих, хто йому не догодив. «Цей граний Путін», – сказав Байден радникам в овальному кабінеті незабаром після вторгнення московитів в Україну. Тільки він сказав не граний, а ще гірше. Ну і скажіть, що він не правий. «Путін зло, ми маємо справу з втіленням зла», – додав він. Вудворд повідомляє, що напередодні російського вторгнення США отримали величезну кількість розвідувальних даних, які переконливо показали в жовтні двадцять першого року ще, що Путін планує вторгнення в Україну за участі ста сімдесяти п'яти тисяч солдатів. Це був приголомшливий розвідувальний успіх найкращих представників американської розвідки, включаючи джерело в Кремлі, повідомляє Вудворд. Саме інформатори в таких випадках є найбільш чутливими джерелами для розвідки. Це було так, ніби вони таємно увійшли до намету ворожого командира і, згорбившись над картами, розглядали кількість і рух бригад і всю заплановану послідовність багатофронтового вторгнення, пише Вудворд. Хоча Байден і його радники погоджувалися, що план серйозний, їм і їхнім союзникам все одно було важко в це повірити. «Це те, що Путін планує зробити», – сказав Байдену директор Це Ер У Білл Бернс, за словами Вудворда. «Це було би божевілля», – відповів Байден. «Ісусе Христе, тепер я маю справу з тим, що Росія поглинає Україну?» У грудні двадцять першого року Байден двічі зустрічався зі старим хріном з Кремля. Спочатку під час відеоконференції, а потім під час, як пише Вудворд, гарячої п'ятдесятихвилинної розмови, яка була настільки гарячою, що в один момент Путін навіть підвищив ризик ядерної війни погрозами. Байден у відповідь нагадав Путіну, що ядерну війну неможливо виграти.
Незважаючи на неодноразові попередження, президент України Володимир Зеленський відкинув ідею про те, що Путін насправді вторгнеться. Навіть після того, як віце-президентка Камала Харріс сказала йому це під час особистої зустрічі в лютому двадцять другого року на Мюнхенській конференції з безпеки. Вона сказала йому, що вторгнення неминуче. Харріс також порадила Зеленському почати думати про такі речі, як наявність плану наступності для управління країною, якщо вас схоплять, уб'ють або ви не зможете керувати. Після зустрічі, пише Вудворд, Харріс хвилювалася, що може не побачити більше Зеленського. Одна з найдраматичніших сцен у книзі «ВІЙНА» показує, наскільки стривожені були Байден і його команда національної безпеки через перспективу використання ядерної зброї. До вересня дві тисячі двадцять другого року доповіді американської розвідки, які вважалися засекреченими, виявили глибоко тривожну оцінку. Мовляв, Путін настільки роздратований і наляканий втратами на полі бою, що може застосувати тактичну ядерну зброю в Україні. На основі нових тривожних звітів розвідки Білий дім вважав, що існує п'ятдесятивідсоткова ймовірність того, що Московія застосує тактичну ядерку. Вражаюча оцінка, яка стрімко зросла з п'яти до десяти відсотків, а далі до п'ятдесяти. Байден наказав: «По всіх каналах зв'язуйтеся з московитами, скажіть їм, що ми зробимо у відповідь». Так пише Боб Вудворд. У книзі розповідається про напружену телефонну розмову між міністром оборони Ллойдом Остіном і його російським колегою в той час Шойгу. «Якби ви це зробили, усі обмеження, за якими ми діяли в Україні, були би переглянуті», сказав Остін кремлівському оленіводу. «Це ізолювало би Росію на світовій арені до такої міри, яку ви, московити, не можете повністю оцінити навіть». «Я не дуже сприймаю погрози», відповів Шойгу. Вудворд пише, що Остін відповів так. «Міністре, я лідер наймогутнішої армії в історії світу. Я не погрожую». Через два дні московити самі запросили ще один дзвінок. Цього разу російський міністр оборони різко заявив, що нібито українці планували використати брудну бімбу. «Ми вам не віримо», – твердо сказав Остін у відповідь. «Ми не бачимо жодних ознак цього, і світ про це знатиме. Не роби цього», – сказав він Шойгу. «Розумію», – відповів Шойгу. Це був, мабуть, найбільш неприємний момент усієї війни, сказав пізніше про цей епізод Колін Кал, високопоставлений чиновник Пентагону.
У книзі також є нові подробиці стосунків Трампа з його улюбленим президентом Росії Путіним. У двадцятому році, як пише Вудворд, Трамп таємно надіслав Путіну купу тестових машин Abbott Point of Care COVID для особистого використання Владимиром Владимировичем. В розпал пандемії Росія та США обмінялися медичним обладнанням, наприклад, апаратами Ш В Л. Але Путін, який ізолювався через побоювання ковіду, сказав Трампу під час телефонної розмови, щоб той мовчав про доставку медичного обладнання, пише Вудвард. Будь ласка, нікому не кажіть, що ви надіслали мені це, сказав Путін Трампу. Мені байдуже, відповів Трамп. Добре. Ні-ні, сказав Путін. Я не хочу, щоб ти нікому розповідав, тому що люди зляться на тебе, а не на мене. Їм на мене байдуже. Сам Трамп уже заявив ей бі сі News, що це повідомлення є хибним, мовляв, не було такого. Вудворд також пише, що Трамп продовжував спілкуватися з Путіним після того, як сам пішов з посади президента. В одній зі сцен Вудворд згадує момент в резиденції Трампа, коли той каже старшому помічнику вийти з кімнати, щоби він міг провести приватну телефонну розмову зі старим хріном з Кремля Владіміром Путіним. За словами помічника Трампа, між Трампом і Путіним було кілька телефонних дзвінків, можливо, сім, за період, відколи Трамп покинув Білий дім в двадцять першому році. Вудворд запитав також помічника Трампа Джейсона Міллера, чи розмовляв Трамп із Путіним після того, як залишив Білий дім. Той сказав, що я не чув, щоб вони говорили. Сам Трамп спростував цю інформацію в інтерв'ю Newsmax. Вудворд також пише про рішення Трампа знову балотуватися в президенти, включаючи низку розмов із його союзником і товаришем по гольфу, сенатором Ліндсі Гремом. Грем кумедно описав зміни в поведінці Трампа. Поїздка в резиденцію Трампа в Каліфорнії трохи схожа на поїздку в Північну Корею. Кожного разу, коли заходить Трамп, усі встають і плескають. Хоч Байден і рідко згадує ім'я Трампа публічно, переважно він називає його «мій попередник» або «колишній хлопець». У приватних бесідах Байден називає його «цим д**аним м**ком», пише Вудворд. Після виведення військ США з Афганістану Байдену подзвонив зі співчуттями інший член президентського клубу США. «О, хлопче, я можу зрозуміти, через що ти проходиш», – сказав Буш Байдену. «Мене теж обдурили мої розвідники». Перед вторгненням Московії в Україну Байден скаржився, що Обама не зробив достатньо, щоби зупинити Путіна в чотирнадцятому році, коли старий хрін з Кремля вторгнувся в Крим. «Вони облажалися в чотирнадцятому році», – сказав Байден своєму другові, за словами Вудварда. «Ось чому ми тут зараз. Ми всі облажалися. Барак ніколи не сприймав Путіна всерйоз. Ми нічого не зробили. Ми дали Путіну право продовжувати. Ну, я позбавляю його довбаних прав».
Отакі от цитати з книги «Війна» Боба Вудворда вже стали відомі громадськості ще до її прем'єри. Не те щоби щось нове, але деякі цікаві нюанси, погодьтеся, є. Зокрема, підтвердилася теорія про те, що Штати таки всерйоз розраховують ймовірності ризиків ядерних ударів. На жаль, це все отут підтверджується. Ну а нам тим часом своє робить. Слава Україні, слава З С У, подяка партнерам, переможемо. Ваші вподобайки, коментарі, поширення і підписки допомагають просуванню нашого каналу. Дякую.